Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. У коментарях під минулим відео запитувала, чому у кадрі не було Соні та Гали. Бачите? І вже цього разу є. Соня вже дуже активно бере участь у зйомках, а минулого разу вона просто спала. На чому я зупинилася? <laughs> На тому, що сьогодні одинадцяте вересня і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Що ж я буду вишивати цього тижня? Перш за все, це моя Blue Hydrangea, блакитна гортензія від Катерини Kate Stitch U A, мій перший відшив. Бачите, Соня вирішила повмиватися на камеру. Це мій перший відшив, мені його у вересні потрібно завершити, і в мене вже вишито шістдесят сім відсотків. Досить багато, і черговий раз скажу, що я в захваті від схеми. Гортензію взагалі-то, як і лаванду, так і бузок, вишивати ж не дуже просто, тому що дуже багато квіточок у суцвітті. Але ця схема в мене просто вишивається на ура. Просто дуже приємно. Звісно, тут одна з моїх улюблених основ – це Лінда. двадцять сьомий каунт. Соня вже вирішила п'яльця подвинути, бо їй мало місця для того, щоб вмиватися. Ну так ось, дуже приємний процес. Листя я вже завершила повністю. Всі зелені кольори в мене вийшли. Також вийшли два жовтих кольори. Серединки з цієї сторони одним таким жовтим, трошки помаранчевим кольором, і тут жовтим. Мені тут залишилися лише сині блакитні кольори. Тут навіть трошки, бачите, було чорного кольору. Як завжди, багато чверть хрестиків, три чверть хрестиків, тобто дробних хрестиків, але, повторюся, на лінді їх вишивати нескладно, саме задоволення. Виконую я також завдання з допомогою цієї гортензії вже у осінньому бінго рукодільному від комоду завдань. Дуже цікаві завдання, вставлю вам вже нове ігрове поле, деякі в мене вже навіть виконані завдання. Хвіст! Хвіст пухмастий.
Соня, як ви бачите, дуже активна. Вона, коли бачить, що я знімаю, дуже любить брати участь. Просто минулого разу, в минулому відео про аксесуари, хто його не дивився, рекомендую. В правому верхньому куточку зроблю посилання на нього. Дійсно рекомендую подивитися, воно дуже цікаве. Хоча Соні і Гали там не було. Але один все ж таки процес вишивати дещо нудно, тому я буду продовжувати вишивати ще один дизайн з гортензією. Це Cozy Crosses Ульяна Яковлева, її гортензії в саду. Я чомусь називаю цей дизайн гортензієвий будиночок або будинок з гортензією, але це гортензії в саду. Це один з трьох наборів, які я розпочала влітку невеличких. Два я вишила від фрузелкати, від комоду, а от від Ульяни ще не завершила. Ну і, звісно, хочу також завершити його у вересні. Отже, цього тижня я буду працювати над цими двома дизайнами. І там гортензії, і там гортензії. Ось такий в мене буде гортензієвий вишивальний тиждень. Але буде ще іншого багато цікавого, обіцяю, тому не перемикайтеся. Ще одне включення, і хочу поділитися з вами ось такою своєю покупочкою. Придбала я цей наборчик у Вікторії Кростіч. Велике дякую тобі, Вікуля. Бачите, тут знову Соніни лапки. До речі, обновила я собі, раз вже в кадр попала, браслет від фітнес-трекеру. Ось такий він. Думаю, ще потрібно зняти частину ланцюжку. Мені чоловік вже зняв десь три частинки, але рука в мене досить тонка, тому потрібно ще для того, щоб прилягало і можна було вимірювати пульс. Ну, я не про це, я про цю покупочку. Вікторія мені знайшла на eBay ось такий чудовий набір. Це набір від Dimensions. Одразу і не здогадаєшся, але ось ви бачите, Dimensions. Раритетний набір дві тисячі восьмого року випуску. Це рік, коли в мене було весілля, до речі. Отже, наша сім'я і я вже також раритети. Ну, давайте більше до вишивки. Це дизайн, до речі, Debbie Mom. Я ще ніколи не вишивала Debbie Mom, і дуже мені цікаво це зробити. І взагалі-то це Scissor Keep. Зберігач, якщо дослівно перекладати, а іншими словами, маячок для ножиць. Ось такий гарнющий маячок з лавандою. Як я вже сказала, це дизайнер тут Debbie Mom. Тут рахунковий хрестик.
Ще сюди входить вісімнадцята основа Ivory Aida, голка, проста інструкція та котонові ниточки. Тут, мабуть, треба і китицю буде робити, і цю таку підвіску для того, щоб кріпити до ножиць. Дуже цікаво. Ви знаєте, давайте відкриємо. Здається, що це досить такий набір, який рідко трапляється, тому його не гріх буде зараз мені відкрити і вам показати. Але мені потрібно взяти ножиці. Так, я обережно його відкрила, ось тут розрізала, щоб потім все скласти. Але я хочу і сама подивитися, і вам показати. Так, ну, обкладинку я не буду діставати, хоч воно і блікує, але не критично. Ми з вами її вже оглянули. Єдине, щось я не можу знайти артикул. От, ер ен сімсот тридцять чотири дев'яносто вісім. Так, що у нас тут є? Ниточки. Ну, палітра абсолютно лавандова. Така, яка трапляється, як ви розумієте, у більшості дизайнів з лавандою. Аїда Айворі. Дизайн невеличкий, шматочок, звісно, невеличкий. Так. І тут голочка у пакетику, бачите, як і зараз. І інструкція. Бачите, тут інструкція з урахуванням того, що вишивається, бачите, дві сторони. Тут такий букетик лаванди, тут більший вже дизайн, ключик, є у нас хрестик в дві нитки, напівхрестик в одну нитку, бекстіч, також фрузлики. Ну і, мабуть, все ж таки тут є така частина, як ви бачите, тут потрібно буде кординг крутити. Ну, можливо, я і придбаю якийсь шнурочок і китицю робити. Дуже цікавий набір, невеличкий, ну і, можливо, у найближчому майбутньому він попаде в мої вишивальні плани. До наступного включення!
Привіт! У мене нове включення, і воно в мене буде дуже незвичне. А чому? Тому що я отримала неймовірний спадок. Хто дивиться мій канал, той знає, мабуть, що в мене померла бабуся, вишивальниця. Сьогодні, тринадцятого вересня, рівно три місяці, як її немає з нами. І батьки у її квартирі розбирали речі і знайшли скарб. Мама все це склала у посилку, надіслала мені. Сьогодні так співпало, що сьогодні рівно три місяці, як немає бабусі. Сьогодні я отримала цю посилку, відкрила її і вже декілька годин не можу відірватися, розбираючи її. Тут просто скарб. Бабусю взагалі втратити завжди важко, незважаючи на вік. Моїй бабусі було дев'яносто два роки. Вона прожила довге життя і була рукодільницею з великої літери. І от я розкрила посилку, і я, якщо можна так сказати, була в якомусь трансі. Я плакала, я і посміхалася, я згадувала. І невеличкою частинкою хочу поділитися, все вам показувати не буду, але покажу те, що мене найбільше вразило. Соня зі мною, як завжди, у кадрі. Вона зрозуміла ваші зауваження і тепер завжди зі мною. Ну, давайте розпочнемо. Що мені одразу кинулося у вічі, це ось такі були три там сплетені кіски ниток. Я не знаю, що це за нитки, але, звісно, я їх залишу. І, можливо, неможливо, а точно для чогось їх буду використовувати. Взагалі тут є багато ниток, скажімо так, без номерів. Їх можна використовувати як для примітивів, так і для сорочок. Моя бабуся постійно вишивала сорочки, і я думаю, що нитки якраз такі без номерів, які гарно між собою поєднуються, можна використовувати саме для сорочок. Також тут пакетик з китайськими є нитками, новенькі, бачите, моточки. І величезний такий пакунок ниток, це нитки П Н К та трошки гамма. Взагалі-то це я вперше тримаю в руках ці нитки, але я думаю, що і для них знайдеться робота. Також бабуся вишивала і по наборам. Бачите, тут залишки на органайзерах наборів «Чарівна мить». От багато ниток. Я розумію, що я номери не ідентифікую, але ж Лукас також багато ниток. Якісь китайські.
набори. І ось ще якісь набори. Я, чесно, навіть не знаю, що це за виробники, але ниток і органайзерів багато. Ось тут є на бабінках нитки, і на дотик це ді ем сі. Не підписані номери, оскільки бабуся вишивала або по наборам, або сорочки, рушники, то їй потрібно було обрати колір, який їй подобається, а сам номер їй не завжди був потрібен. Але в мене є карта ді ем сі, і я впевнена, що це нитки ді ем сі. Я їх ідентифікую і візьму свою колекцію, свою палітру, бо в мене палітра ді ем сі, ну, фактично уся, окрім там особливих ниточок. І були там ще інші бабінки, я їх вже поклала в свої запаси. Ось ці п'яльця нурги. Це я бабусі, до речі, дарувала, і вона на них із задоволенням вишивала. А тепер <laughs> найцікавіше. Ось це моточки ниток Анкор. Тут три кольори. Мабуть, вони потрібні були моїй бабусі для якогось рушника або сорочки, бо я ж кажу, вона придбавала багато одного кольору для взорів і вишивала. Дивіться, тут, до речі, скільки фіолетових кольорів. Це Анкор номер сто. Цікаво, бо я не знавець ниток Анкор. А ось це ось стільки нових моточків ниток ді ем сі. Тут і білий є, бе п'ятдесят два два нуль, дуже багато червоного шістсот шістдесят шостого і тридцять сім сорок шість ось цього фіолетового кольору. Подивіться, скільки. Немов би для мене. Цей колір дуже часто використовується у дизайнах з лавандою. Подивіться, і ще є. Це Анкор сюди попав. От такі ще є фіолетові кольори. тридцять вісім тридцять п'ять, тридцять вісім тридцять шість. Ну і червоний. Цей Christmas Red. Дивіться, як багато його. Ще такі фіолетові. Блакитні також. Мою колекцію, мої запаси. Це просто скарб. Але зараз я, мабуть, вас здивую ще сильніше. Що я знайшла у бабусі в запасах. Подивіться. Залишки від наборів Dimensions. Соня бігає в кадрі і ще й камеру мені трусить. Звісно, це вишиті набори. Не усі нитки залишилися. Можливо, щось закінчилось, можливо, щось не зберіглося, але подивіться, тут є що намотати на бабінки у мої запаси. Це те, що на органайзерах залишилося, як ви бачите. А також ось такий скарб. Це нитки, ті, що в додаткових пучечках. Ось подивіться.
сто дванадцять шістдесят три. Білі, хоча їх завжди багато залишається, але лишніми не будуть. сто вісімдесят п'ять чотирнадцять. Тут немає бетлика, але, але це явно нитки Dimensions. Спробую їх ідентифікувати. Ось таких ниток, подивіться. Це ж просто казка якась. сто сорок два двадцять три. Так, ага, ця ниточка без номеру. І от подивіться, який запас ось цієї темно-синьої нитки. сто сімдесят один шістдесят. Ось такий скарб я сьогодні отримала від своєї бабусі. Я думаю, що кожна рукодільниця, та й взагалі будь-яка онучка зрозуміє мої почуття і порадіє, і одночасно позгадує зі мною все, що пов'язане з бабусею. Ось таке в мене сентиментальне включення. Я заздалегідь вибачаюся, що, можливо, занадто сентиментальне для сторонньої особи. До нових включень. Не перемикайтеся. Ось таку інсталяцію я вирішила вам показати. Замовила я підставочку від ось такого виробника Wooden Products Боровець. Взагалі-то в найменуванні підставочка як для рукоділля, хоча там дуже багато виробів для рукоділля. Залишу в описі до відео посилання на Інстаграм, хоча ви і самі можете ось тут подивитися. Ось Інстаграм та ку ар-код. Це наш виробник. І я замовила собі таку штучку. Взагалі-то можна її використовувати як підставку для чашки, покласти ножиці для рукоділля, навіть як смітничок використовуєте, коли вишиваєте. А можна зробити ось таку неймовірну інсталяцію з чимось затишно в'язаним, як ось ці гарбузики, які зв'язала моя мамочка. Один ось такий менший, і також є ще більший варіант. Хоча і той, і той немов би створений для цієї підставочки, хоча абсолютно <laughs> один під одним зовсім не підлаштовувалися. І от бачите, я запалила свічку, хоча дуже тепло на вулиці, сьогодні тринадцяте вересня і було двадцять вісім в день. Але ввечері, наприклад, на балконі або на лоджії, можна вже запалити свічечку. І це от такі стилізовані листочки також мама моя зв'язала. Тому вже готуємося до затишної осені. Звісно, я обожнюю спеку, я хочу, щоб літо ще затримувалося, але ми ж не чарівники, і осінь все одно прийде. І до неї потрібно підготуватися, щоб вона була теплою та затишною. Ось така краса. Дякую виробнику Wooden Products Боровець і дякую моїй мамочці. Тут тепло її рук. До нових включень, не перемикайтеся. Сьогодні вже неділя, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Якщо подивитися на цей будиночок, то його я зовсім трошки повишивала. Фактично я тут вишила лише білий колір, білі хрестики, але краще трошки, ніж зовсім нічого. Але до кінця вересня я його все ж таки планую вишити. Ну а гортензія моя просунулася, як ви бачите, чудово. В понеділок було вишито шістдесят сім відсотків, а зараз от рівно сімдесят сім відсотків. Продовжую я вишивати блакитними кольорами, і колір за кольором з'являється чудове суцвіття блакитної гортензії Blue Hydrangea. Ну а потім ще буде тут бекстіч. Але це буде вже потім. А зараз хочу вам показати ще, от як в мене підставочка використовується у щоденній вишивці. Коли я сідаю вишивати, кладу сюди ножиці. І оскільки я вишиваю виключно за кольорами, то кладу саме ту бобінку, з якою зараз працюю. Я беру один колір, і в даному випадку із блакитно-синьої гами, і повністю вишиваю суцвіття. Ну і тому мені дуже зручно використовувати цю підставочку. Сміття також одразу сюди кидаю, а потім викидаю після вишивки. Дуже зручно і неймовірно гарно, естетично.
Тут дерев'яшка в мене для вишивки і дерев'яний такий аксесуар. Дуже мені подобається, дуже приємний на дотик. Я абсолютно не жалкую і дуже радію тому, що замовила цей аксесуар. Так, мабуть, все, що я можу вам сказати у заключному відео. Тиждень був досить насиченим. Сподіваюся, що вам було цікаво. Очікую ваших коментарів. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий. І це допомагає більшій кількості рукодільниць, вишивальщиць побачити мої відео. Ну а поки що все. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!